Вітаємо! Сьогодні в огляді котел тривалого горіння Bizon 10D. Це компактне, ефективне та надійне рішення для опалення приватного будинку чи дачі. Котел має вертикальну конструкцію, займає мінімум місця та виготовлений з якісної котлової сталі. Стильний дизайн та акуратне порошкове фарбування. Верхня камера предназначена для завантаження дров чи брикетів. Нижня для видалення золи. Котел має надійні ручки та ущільнення, які гарантують безпечну експлуатацію котла. Котел Bizon 10D забезпечує рівномірне горіння до 12 годин. Котел легко підключається до системи опалення і має високий коефіцієнт корисної дії. Літера D в назві котла означає, що котел передбачений виключно для спалювання дров та брикет. Котел цієї серії має зручний та великий завантажувальний отвір. Розподільник повітря виготовлено зі сталі AISI 310S, температура деформації якого 1150 градусів Цельсія. Товщина теплообмінника обирається вами при замовленні котла. Вона може становити 4, 5 або 6 мм. Котел має місце для встановлення нагнітаючого вентилятора. Має ролики, по яким рухається трос. Можна використовувати котел з механічним регулюванням тяги. Є доступ для заміни телескопу. Передбачено патрубок для встановлення гільзи для автоматики, місце під встановлення механічного регулятора тяги, труба подачі та згородки з 40-ї труби, діаметр димоходу 160 мм.